Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк.
Пригода 15. Частина 2. Сова з полегкістю зітхнула. Ага, ось тепер наше становище дещо прояснилося. Так то воно так, але в якому становищі Крістофер Робін? Сказав кролик. Де він тепер? Ось у чому річ. Сова знову вирячилася на записку. І, звісно, для такої, як вона, грамотійки, тепер було зовсім неважко прочитати цю записку. Пішов, скоро вернусь, залнятий, скоро вернусь. Нічого іншого в ній не могло бути написано. Так от, мій любий кролику, по-моєму, цілком зрозуміло, що саме трапилося, сказала вона. Крістофер Робін кудись пішов зі Скоровернусом. Він і отой Скоровернус тепер чимось дуже зайняті. Ти останнім часом зустрічав у нашому лісі якогось Скоровернуса? Хм, сказав кролик. Я ж оце й прийшов до тебе спитати, а який він із себе? Ну, сказала сова, плямистий або травоїдний скоровернус. Це просто, принаймні, сказала вона, найбільше він схожий на, звісно, вела вона далі, це залежить від того, словом, я просто не знаю, який він із себе, щиро призналася сова. Велике спасибі, сказав кролик і чимдуж помчав до Вінні-Пуха. Ще здалеку він почув якийсь загадковий шум. Кролик зупинився і прислухався. Шум був ось такий.
Вже метелики літають, дні зимові відлітають, перші квіти прозирають крізь сніжок. В лісі горлиця туркоче, синій пролісок мигоче, наче височити хоче на лужок. Бджоли крильця розправляють, тепле сонечко вітають, буде літо, всі це знають, буде й мед. Вінні-Пух сидить, міркує, все те бачить, все те чує, і свіженький мед смакує. Наперед! Бо весна йде полями, сипле жайворон піснями, і дзвіночки під дубами дзень та дзень. І зозуля закувала, і водичка задзюрчала, і весна всіх привітала. Добрий день! Сонце сяє, припікає, Вінні-Пух сидить, куняє, а довкола все буяє, все цвіте. Вінні-Пух про літо мріє, хай з ним кожен порадіє, і міцніє, і не товстіє, і росте. Здоров, Пуше, сказав кролик. Привіт, кролику, відповів замріяний Пух. Ти сам придумав цю пісеньку? Еге, я начебто придумав, сказав Пух. Не те, щоб я умів по-справжньому думати, додав він скромно. І ти сам знаєш чому, але іноді таке на мене нападає. Угу, сказав кролик, який ніколи й нічому не дозволяв нападати на нього, а завжди нападав на все сам. Отже, справа така. Ти коли-небудь бачив у нашому лісі плямистого або травоїдного скоровернуса? Ні, сказав Пух, такого не бачив. А от тигру щойно бачив. Тигра нам ні до чого. Еге, сказав Пух. Я й сам так подумав. А паця ти бачив? Бачив, сказав Пух. Мабуть, він теж ні до чого? Спитав він догідливо. Ну, це залежить від того, бачив він когось чи ні. Він бачив мене, сказав Пух. Кролик присів на землю біля Пуха, але, відчувши, що це принижує його гідність, підвівся знову. Завдання просте, сказав він. Треба з'ясувати, що робить Крістофер Робін цими днями вранці.
А що ж він робить? Отож бо, можеш ти сказати, як очевидець, що він робить уранці останнім часом? Тобто останніми днями? Можу, сказав Пух. Учора ми разом із ним снідали під шістьма соснами. Я приніс такий маленький кошечок, невеличкий, але дуже доречний кошечок. Такий доладний, солідний кошечок, повний. Так, так, сказав кролик. Усе ясно. Але я маю на увазі пізніший час. Ти бачив його колись між 11 і 12 годиною дня? То бач, сказав Пух, об 11 годині, розумієш, об 11 годині, одне слово, об 11 годині я зазвичай забігаю додому. У мене там у цій порі деякі справи. А в чверть на 12, то бач, почав був знову Пух. А у пів на 12? Точно, сказав Пух. О пів на 12 або трохи пізніше я зазвичай бачуся з ним. І тут, подумавши як слід, Пух раптом пригадав, що він і справді давно вже не бачив Крістофера Робіна у цій порі. Після обіду бачив, увечері бачив, перед сніданком бачив, одразу після сніданку бачив, а тоді, ну, Пуше, до побачення. І Крістофер Робін зникає на весь ранок. Отож бо, сказав кролик. А куди? Ну, може, він щось шукає. А що? Спитав кролик. Я саме про це й хотів сказати, мовив Пух. Мабуть, він шукає отого плямистого або травоїдного скоровернуса? Еге, сказав Пух. Когось із них, якщо його немає на місці. Кролик суворо глянув на Вінні-Пуха. Здається, нічого путнього від тебе не доб'єшся, сказав він. Ні, сказав Пух.
Але я стараюся, додав він покірно. Кролик подякував йому за старання і сказав, що зараз він, кролик, мусить провідати Іа. І Пух, якщо хоче, може піти із ним. Але Пух, який відчув, що на нього нападає новий куплет пісеньки, квапливо попрощався з кроликом і сказав, що він, Пух, має почекати паця. І кролик подався далі. Але трапилося так, що першим побачив паця не Пух, а саме кролик. Паць прокинувся цього ранку мало не вдосвіта і вирішив нарвати собі букет фіалок. А коли він нарвав букетика і поставив його в мальоване горнятко посеред своєї хатки, йому раптом спало на думку, що ніхто жодного разу в житті не нарвав навіть пучечка фіалок для Іа. І що більше він про це думав, то глибше відчував, як то сумно бути віслюком, котрому ніхто жодного разу в житті не нарвав навіть пучечка фіалок. І він знову помчав на галявинку, повторюючи сам до себе: «Я, фіалки, фіалки, я», щоб не забути, бо такий уже сьогодні був день. Паць нарвав великий-превеликий букет фіалок. Він щохвилини їх нюхав і почував себе невимовно щасливим, швиденько прямуючи туди, де мав звичку пастися Іа. «Доброго ранку, Іа!» – почав Паць, трохи нерішуче, бо Іа був чимось зайнятий. Іа підняв ногу і помахав пацеві, щоб він ішов геть. «Завтра», – сказав Іа, – «або післязавтра». Паць підступив трохи ближче, поглянути, в чому справа. На землі перед Іа лежали три палички, на які він уважно дивився. Дві палички з одного краю сходилися кінцями, і з другого розходилися, а третя лежала на них поперек. Паць подумав, що то, мабуть, якась пастка. «Ой, я!» – знову почав він. «А я?»
Це маленький пацик? Спитав Іа, не відриваючи очей від своїх паличок. Я, я, і я. Ти знаєш, що це таке? Ні, сказав Паць. Це А.
О,
сказав Паць. Ніяке не О, це А, суворо промовив Іа. Ти що, не дочуваєш? Чи, може, ти вченіший за Крістофера Робіна?
Так,
сказав Паць.
Тобто ні.
Хутенько виправився він і підступив іще ближче.